А от дітям, які залишаються зараз в Україні, складно повноцінно вчитися. З обладнанням бомбосховищ шкільні адміністрації якось впоралися.
А от проблему з нестачею електрики через терористичні дії Росії на нашій території ми вирішимо навіть зараз.
І тут я би дуже хотіла подякувати всім-всім-всім працівникам енергомереж, які невтомно відновлюють постачання електрики після руйнації. Тому що ви справжні герої. І дякуємо вам. Дякуємо за світло та тепло.
Але ж віялові відключення поки що залишаються, а шкільні процеси мають тривати попри все. На щастя, є вихід із цієї халепи. Про сонячні панелі для шкіл та тих, хто ініціює такі рішення, в нашому наступному сюжеті.
Сонячними батареями хочуть обладнати 100 українських шкіл, які постраждали від бойових дій.
Хотілося допомагати, і можливості найбільшої допомоги я бачила в тій сфері, де я працюю, де я розумію, де я знаю людей, де я просто можу принести більше користі. Ця цифра 100 шкіл протягом 5 років. У нас є таймлайн, у нас є цифра. Фактично це треба будувати кожні 2 місяці.
Таку амбітну мету поставив перед собою фонд Юліани Оніщук Energy Act For Ukraine, який був заснований на початку повномасштабного вторгнення. Тоді його команда допомагала всім, чим могла.
Ми працювали в багатьох напрямках. Ми працювали і над школою, і над поставкою генераторів для лікарень, і над поставкою медицинських товарів, і павербанки, і ліхтарі.
Ініціаторка проєкту протягом останніх 6 років працювала у сфері відновлювальної енергетики, тому жінка одразу збагнула, як її знання і контакти можуть допомогти країні.
Ідея зі школою прийшла в кінці березня, коли я повернулася з Європи в Київ. Якраз тоді відкрили Ірпінь для волонтерів, і я просто одного дня прокинулася з ідеєю, що я би хотіла відновлювати, допомагати відновлювати освітні заклади, встановлюючи їм сонячні системи.
Відтоді фонд почав активно шукати донорів і меценатів, адже встановлення однієї сонячної станції з системою збереження електроенергії вартує щонайменше 40 тисяч євро. Наразі до ініціативи долучилась німецька та українська сонячні асоціації, тож ініціатори проєкту змогли розпочати роботу.
Сьогодні в нас починаються роботи з проведення кабелів, і сьогодні, я думаю, що надвечір будуть встановлювати першу панель.
Першим навчальним закладом, в якому з'явиться власна сонячна станція, став Ірпінський академічний ліцей «Мрія». Він дуже постраждав від рук окупантів.
Ось цей клас символічно ми зробили класом безпеки, так як в цей клас був прильот артилерійського снаряду, який пробив стіну, вилетів через вікно. Ну, не здетонував. Якби здетонував, то ми б тут на сьогоднішній день ще не стояли і не розмовляли, бо ще б, напевно, були б відновлювальні роботи.
Ліцей «Мрія» витримав цілих 5 російських прильотів. Вибиті вікна, зруйнований дах, стелі та стіни вдалося відремонтувати до 1 вересня. Потім обладнали найсучасніше сховище, і навіть віялові відключення електроенергії не стали на заваді навчанню. Директор ліцею Іван Пташник придбав генератор і щоранку самостійно його запускає. А тепер в ліцеї буде своя сонячна станція.
Наша школа навчається в дві зміни. І якраз друга зміна, а це вже, ви бачите, осінній зимовий період, смеркає дуже рано, природнього світла практично немає. І якщо ще відключається енергосистема, ми дітей змушені відпускати з останніх уроків. Тому на сьогоднішній день наші панелі, вони вже наші, тому що вони вже на школі, допоможуть нам забезпечити світлом школу. Тож класно.
Попереду в Energy Act for Ukraine ще багато планів. Сонячні станції хочуть обладнати в навчальних закладах Чернігівської, Сумської та Харківської областей, щоб українські діти мали змогу навчатись і жити нормальним життям.